Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим.
Десятки криворіжців прийшли у цей день попрощатися з Романом Горкуном. Останнім місцем служби бійця стали позиції поблизу Новозванівки, де Роман разом з побратимами боронив цілісність України. Та важке поранення обірвало життя військовослужбовця.
Він стояв на бойовому посту. Нас вівся обстріл із мінометів 120-х, 80-х, от, і СПГ. І просто біля окопу бруствер залетіла міна. От, його поранило в голову. Ніж ми його евакуювали, і саме десь біля 12 він помер у лікарні на операційному столі.
Роман ішов на війну з подвійною мотивацією. Переселенець з Луганська одним із перших побачив ворога в рідному місті та прийняв рішення захищати державу. Від самого початку бойових дій був мобілізований до лав Збройних сил України, а зрештою служив за контрактом. Завдяки щирій посмішці та оптимізму Роман отримав від побратимів позивний «Смайлик».
Потому что парень жизнерадостный был, постоянно улыбался, постоянно позитивно относился ко всему. Страха в нем не было никогда. Он навсегда останется в наших сердцах.
Когда узнал, что он выходец из города Луганска, говорю: «Ром, ну вот ты воюешь здесь, не боишься, если там в плен попадешь или там кого-то встретишь с родных или с близких на той стороне, что воюют?» Он говорит: «Они мне не друзья, не родственники, если они воюют против Украины». Ну, он был патриотом с большой буквы.
Романа Горкуна посмертно представлено до державної нагороди за мужність. Вічна пам'ять загиблому герою. Іван Проводов, Іван Баранов, програма «Місто».